Ми знаємо, що Apple – відома компанія завдяки своєму дизайн-менеджменту. Стів Джобс насправді сказав, що Apple, хоч і є компанією, але він створив її як витвір мистецтва. Таким чином, я вважаю, що Atomy також прагне стати компанією, яка народжується як витвір мистецтва завдяки дизайн-менеджменту голови компанії. Тож, коли Atomy стане столітньою компанією, якою мистецькою роботою, на вашу думку, вона повинна з'явитися?
Якщо розглядати лише концепцію дизайну, то я вважаю, що це художник. Але якщо говорити про те, що робить бізнес, то, наприклад, потрібно пройти процес, в якому змішуються технології, але якщо технології залишаються лише технологіями, це вже інженерія, цей дизайн. Якщо він залишиться просто дизайном, буде лише мистецтвом. Але ми – це люди, які працюють і займаються управлінням. Тому для того, щоб це мистецтво та інженерія мали управлінську цінність, необхідний процес їх змішування. Стів Джобс до цього часу вже зробив багато в цьому напрямку. Це так званий мобільний телефон, який спочатку розроблявся переважно для голосових дзвінків. Але тепер можна сказати, що він створив концепцію, якої раніше не існувало. Коли Atomy тільки починала свою діяльність, я вважав, що вона повинна зайняти певну позицію, виходячи з минулого. По-перше, я думав, що немає відповіді, тому що, як ви знаєте, наша галузь має дуже погане соціальне сприйняття. І в минулому ми допустили багато помилок. Тепер, якщо подивитися на форму галузі, чи є це дійсно бажаним, то навіть якщо ви трохи кращі за них, це не має значення. Схоже, що це не вийде. Я почав думати, що такі компанії не повинні народжуватися. Отже, потрібно йти зовсім новим концептом. Але яку компанію створити? Отже, з того часу Atomy оголосила, що пише нову історію мережевого маркетингу. Отже, до цього часу історія мережевого маркетингу продовжувалася на основі минулого, але тепер потрібно створити щось абсолютно нове. Саме з цією концепцією Atomy оголосила, що пише нову історію мережевого маркетингу. Мені насправді потрібна була сміливість, оскільки я відчував невпевненість щодо того, чи зможу реалізувати те, про що думаю. Але Чому ви вважаєте, що історію потрібно переписати? Чому існуючі компанії мережевого маркетингу мають погане соціальне сприйняття і чому? Результати. Причина поганого соціального сприйняття полягає в тому, що вони завдали значної шкоди суспільству. Тому сприйняття стало негативним. Отже, що ж пішло не так? Мережевий маркетинг не врахував свою сутність. Тобто мережевий маркетинг також є маркетингом і дистрибуцією. Це лише одна з форм. Тоді потрібно задуматися, що ж насправді є сутністю розподілу. Розподіл – це з'єднання виробника та споживача на найкоротшій відстані. Існують різні канали розподілу, такі як мережевий маркетинг, наприклад, склади зі знижками, телебачення, домашні покупки, інтернет-магазини, вуличні магазини, універмаги та багато інших каналів розподілу. Тоді потрібно подумати, чи можна отримати конкурентну перевагу, порівнюючи з іншими каналами, але цього не роблять, а замість цього зосереджуються на своїй власній лізі. У цьому була присутня не стільки чиста маркетингова складова, скільки інвестиційний елемент. Інвестиції або спекуляції, звичайно, були й дуже екстремальні злочини в цій галузі. Тримали в ув'язненні, проводили зомбування і продавали нащадків. Раніше так і було. Це вже кримінальні правопорушення, але зараз це нормальні люди, які вільно приймають рішення і купують круги. Але чому ж тоді виникають такі збитки? Це має характер інвестиції. Наприклад, коли я купую якийсь товар, я купую також певну кваліфікацію, право отримувати трохи більше виплат. Я купив цю кваліфікацію. Залежно від цієї кваліфікації, те, що очікувалося, може здійснитися або не здійснитися. Це має характер інвестицій. Інвестиції не є чимось, що може успішно завершитися для всіх. Невдача також є обов'язковою умовою. Якщо б мова йшла лише про торгівлю, то не повинно бути людей, які зазнають збитків. Якщо ми говоримо про нову компанію, то потрібно повністю усунути характер інвестицій. Справді, на даний момент слід зосередитися лише на купівлі товарів, тобто розглядати, чи буде взаємна вигода, коли гроші обмінюються на товари. Мова йде про те, щоб залишатися вірним найосновнішим принципам, наприклад, за якою ціною продається продукт в інших каналах. Якщо якість однакова, ми повинні задуматися, чи можемо ми продавати це дешевше. Якщо ми не можемо продавати це дешевше, то це не має соціальної цінності. Отже, тепер Ми з самого початку не будемо змагатися в межах однієї галузі. Ми позиціонуємо себе як розподільчий канал, який змагається з конкурентами, такими як дискаунтери, універмаги, телемагазини, інтернет-магазини та вуличні магазини, і перемагає в цій конкуренції. Це тепер чітко визначено, це почалося з думки, що ми не відступимо від основної концепції, яка називається торгівлею, і основної концепції, яка називається розподілом. Отже, коли я розмірковував про те, яким має бути розподіл, у мене виникла ідея про форму Атомі, я зрозумів,